На крипторинок зараз здійснюється масована атака, і це відбувається не лише з одного боку, а одразу з кількох напрямків. Саме тому сьогодні у відео ми розглянемо всі актуальні джерела нинішнього ФУД, які відчутно вводять ринок у стан паніки. Ми не просто обговорюємо, що саме зараз відбувається, а й, що ймовірно ще важливіше, ретельно розбираємося в ситуації та перевіряємо, чи дійсно ця паніка виправдана. Як ви можете бачити, сьогодні є кілька важливих питань для обговорення. Тому надзвичайно важливо, щоб ви залишалися з нами від початку і до кінця відео, щоб нічого важливого не пропустити. І на цьому щиро вітаю вас знову на моєму каналі. Мене звати Наталі, я щодня приношу вам найсвіжіший контент про криптовалюти. Підписуйтесь на мій канал, вмикайте дзвіночок і не забудьте поставити лайк. Давайте одразу почнемо з погляду на ціну біткоїна, де цієї ночі, як видно тут, ми отримали досить жорстку відмову і щойно сформували цю справді не дуже гарну жовту або навіть червону свічку. І з того часу ми також продовжуємо поступово рухатися вниз, і все це має насправді багато важливих причин, зокрема, як я вже згадувала у відео, пряму атаку саме на біткоін, про яку ми зараз обов'язково поговоримо. Однак жодну з цих причин не слід розглядати окремо, тому ми зараз обговоримо всі важливі моменти. Я зараз для зручності просто почну з того місця, на якому ми вчора зупинилися, а саме з ведмежого перетину M A C D, якого ми вчора вже очікували на початку місяця за умови, що ціна біткоїна закриється нижче дев'яноста семи тисяч доларів. І саме так логічно і сталося, адже ми тепер однозначно отримали підтвердження цього перетину M A C D, і ми отримаємо протилежний сигнал лише тоді, коли біткоін дійсно зможе пробити вгору позначку сто сімнадцять тисяч вісімсот доларів, що вже досить далеко від нашої поточної ціни. Однак це вже було б хорошим знаком для биків, якби M A C D знову почав рухатися вгору, і це в лапках вже сталося б на рівні сто дванадцять тисяч доларів. Для всіх, хто зараз, до речі, має перед очима мою вчорашню таблицю, я в будь-якому разі оновив таблицю, і з новою ціною в сто сімнадцять тисяч вісімсот доларів ми знову отримаємо позитивний перетин M A C D. Але перш ніж ми до цього дійдемо, звісно, спочатку діють усі інші рівні опору, про які ми вчора детальніше говорили. І також важливо, що поки ми залишаємося нижче них, ризик для біткоїна в цілому все ще залишається спрямованим вниз, і лише після цього потенційний Dead Cat Bounce може стати справжнім відскоком. Але давайте зараз ще раз повернемося до інших причин, адже ще однією надзвичайно важливою причиною, яка призвела до того, що ціна біткоїна просто впала вниз, є так званий Yen Carry Trade, який, здається, зараз опиняється в центрі уваги кожні кілька місяців і щоразу спричиняє сильне падіння. Але для всіх, хто, можливо, ще не бачив моїх старих відео, ще раз дуже коротке пояснення, адже це надзвичайно важливо, щоб взагалі зрозуміти, що тут відбувається. І, по суті, якщо ми подивимося на облікову ставку Центрального банку Японії, то можемо побачити, що протягом понад двадцяти п'яти років ми мали більш-менш постійну процентну ставку на рівні нуля відсотків. Тут, у цьому місці, у дві тисячі шістнадцятому році ставка була навіть негативною.
Це означає, простими словами, що в Японії можна було взяти гроші в борг без відсотків і потім використати ці гроші, наприклад, обміняти на долари і таким чином інвестувати на американському ринку. Зокрема, наприклад, у і ес енд пі сто або ж у державні облігації тощо, що, власне, цілком логічно. Я маю на увазі, уявіть собі, ви просто берете безкоштовні гроші і інвестуєте їх у державні облігації США з прибутковістю понад три відсотки. Таким чином, у підсумку ви отримуєте як прибуток різницю в ставках між Японією та просто США. І всю цю процедуру називають у будь-якому разі арбітражем cash and carry. І це працює доти, доки існує велика різниця і ставки в Японії залишаються такими низькими, якими вони були весь цей час. Проблеми виникають, коли ставки знову починають зростати. Адже, по-перше, це, звісно, зменшує різницю. Тобто угода стає менш прибутковою, а по-друге, через це ще й ієна зміцнюється відносно долара. Тобто це означає не лише те, що різниця у відсоткових ставках зменшується, тепер потрібно ще більше доларів, щоб повернути ту ж саму кількість ієн. І чим більше людей закривають цю угоду, щоб повернути свої ієни, тим сильніше ієна зміцнюється відносно долара, і в найгіршому випадку з цього може розвинутися справжня низхідна спіраль. І як можна зараз побачити, цієї ночі дохідність десятирічних державних облігацій різко зросла, що ще більше підвищило ймовірність підвищення відсоткової ставки в Японії. І як ми вже раніше обговорювали, це безумовно має дуже негативний вплив на єн carry trade. І оскільки це в минулому завжди призводило до зростання ринкового ризику, зазвичай це також негативно впливало на ціну біткоїна. І саме це сталося цієї ночі, адже якщо ми зараз просто подивимося на графік долара до єни і накладемо на нього ціну біткоїна, то одразу побачимо, як долар щодо єни, тобто щодо цієї червоної лінії, ослаб, і буквально через короткий час це потягнуло ціну біткоїна вниз. І хоча це, звісно, може і буде мати негативний вплив на ринки, тобто чим сильніше відбувається зворотна конвертація carry trade, треба також зазначити, що минулого року, коли ми лише почали це спостерігати, за даними Джей Пі Morgan, вже було завершено надзвичайно велику частину цієї угоди. Більше ніж три чверті всього carry trade було вже розгорнуто у зворотному напрямку. Але, звісно, це ще далеко не все, адже коли на ринку вже панує такий поганий настрій, завжди є одна річ, яка ніколи не обходиться стороною, це, звичайно ж, щорічний фад навколо Tether. І все це, власне, почалося вже кілька днів тому, коли ес енд пі оцінила забезпечення ю ес ді ті від Tether як слабке, оскільки вони замість того, щоб використовувати лише державні облігації для забезпечення, додали до цього ще й біткоін, а нещодавно і золото. І вся ця ситуація ще більше загострилася на вихідних, коли Артур Гейс заявив, що якщо біткоін або золото впадуть на тридцять відсотків, то Tether у будь-якому разі стане неплатоспроможним. І якщо зараз подивитися на цю деталізацію аудиту, то дійсно видно, що долари не забезпечені один до одного доларами, а теоретично, якщо біткоін і золото впадуть до нуля або навіть ще раніше, то в теорії вже не вистачить доларів для забезпечення. Якби хтось справді захотів, то міг би поставити Tether у скрутне становище.
Але, і це головне але в усьому цьому, просто не можна забувати, що Tether досі А чудово пережив кожен період неспокою та збентеження, кожен ведмежий ринок і навіть найгірший крах. І B Tether – це просто високоприбуткова компанія, яка заробляє десять тисяч доларів на рік лише від доходів від державних облігацій. Таким чином, втрати від біткоїна чи золота можна було б легко компенсувати лише цим. І C. Tether все ще має можливість продати акції, наприклад, кілька акцій компанії, щоб подолати будь-які вузькі місця. І тепер просто задумайтеся, з якими резервами працюють звичайні банки. Вони насправді забезпечують лише невелику частину того, що забезпечує Tether. Однак у мене тут виникає відчуття, що на Tether хочуть зробити показовий приклад. Адже наразі Tether став одним із найбільших у світі власників американських держоблігацій і вже навіть випереджає Німеччину. І навіть закони щодо стейблкоїнів у США в першу чергу спрямовані на те, щоб борги США у вигляді казначейських векселів нарешті знайшли покупців, адже майже ніхто вже не хоче купувати борги США. Те, що тепер Tether почав купувати золото замість казначейських векселів, безумовно викликало невдоволення у деяких, і цим чітко дається зрозуміти, що жоден інший стейблкоін не повинен навіть думати про те, щоб купувати щось інше, окрім державних облігацій. До того ж, Артур Хейс також є досить великим інвестором у E N A, тобто в алгоритмічний стейблкоін, який, по суті, є прямим конкурентом Tether. Тому він загалом зацікавлений у тому, щоб трохи поширювати FUD щодо U S T. І якби цього всього ще було недостатньо, на ринку виник величезний страх, що Майкл Сейлор і компанія Strategy можуть опинитися під тиском і будуть змушені продавати свої біткоїни. Я маю на увазі, все це почалося ще деякий час тому з атаки Джей Пі Morgan на MicroStrategy, коли вони підвищили маржинальні вимоги з п'ятдесяти до дев'яноста п'яти відсотків, що, звісно, призвело до різкого падіння торгового обсягу, і деякі люди навіть опинилися на межі примусової ліквідації. І до цього додається ще й рекомендація виключити MicroStrategy з M S C I, що також вкрай негативно вплинуло на ціну Strategy. Ми ж уже досить детально обговорювали це питання і те, як власні шорт-інтереси Джей Пі Morgan також відіграють тут роль. Крім того, не варто забувати, що Джей Пі Morgan і Morgan Stanley спочатку походять з однієї компанії. І після всієї цієї історії вчора ось цей твіт від Сейлора викликав величезні спекуляції, тому що він написав, що було б, якби до помаранчевих точок, які просто сигналізують купівлю біткоїна, додалися ще й кілька зелених точок. Тому що генеральний директор Strategy Фонг Лі нещодавно в одному з інтерв'ю сказав, що якщо ем ен ві MicroStrategy впаде нижче одиниці, то може статися так, що їм доведеться продати частину біткоїнів, щоб виплатити дивіденди інвесторам. І якщо ми зараз подивимося, то побачимо, що ми опинилися в досить критичній зоні з Enterprise N A V на рівні одна тисяча дев'яносто один. І саме тому дехто зараз дійсно припустив, що ця зелена точка має сигналізувати про те, що біткоїни продаються, і відповідно це спричинило справжню паніку на ринку. Адже Strategy наразі володіє вже приблизно чотирма відсотками всього обсягу біткоїна.
Єдине хороше в цій ситуації полягає в тому, що навіть якщо не було прямого посилання на зелені точки, Майкл Сейлор сьогодні оголосив, що Strategy за рахунок продажу акцій сформувала грошовий резерв у розмірі один мільярд сорок чотири мільйони доларів, щоб мати резерв і мати змогу виплачувати дивіденди. І в майбутньому вони навіть хочуть розширити це настільки, щоб завжди можна було виплачувати дивіденди щонайменше за двадцять чотири місяці, тобто просто за два роки, що, звісно, мінімізує ризик того, що їм доведеться продавати біткоін, принаймні на цей певний часовий буфер. Тобто цього разу вони, по суті, замість того, щоб витратити всі гроші на купівлю біткоїна, просто сформували грошовий резерв. Чи символізує зелена точка зараз навіть грошовий резерв або ще щось буде оголошено, цього я вам на даний момент точно сказати не можу. Тут нам просто потрібно почекати і подивитися, що ще буде. Якщо зараз подивитися на графік стратегії, то можна побачити, що це все не дало великого результату, і ми просто пробили цю важливу підтримку. І в кінцевому підсумку це були всі надзвичайно важливі причини, які особливо в сукупності, цілком зрозуміло, спричинили сильний тиск на продаж біткоїна. Хоча я насправді вважаю, що багато з цих причин навмисно були представлені гіршими, ніж вони є насправді, щоб викликати певну паніку на ринку. Але напишіть мені в коментарях, що ви думаєте про всі ці речі. І на цьому ми вже підходимо до кінця відео. Сподіваюся, тобі сподобалося. Поставте лайк, якщо вам цікаво, і побачимось згодом.